Сьогодні ми е, народили разом з чоловіком дівчинку, або то, що він був присутній при пологах. Ім'я вже ми придумали для донечки, але це поки залишиться в секреті.
Хмельничанка Ірина у новорічну ніч народила дівчинку. Розповідає, це перша дитина у сім'ї. Зі слів породіллі, хоча донечці лише пару годин життя, вона одразу перестає плакати, коли на руки її бере батько.
Батько в нашої донечки, він військовий, він зараз тут за кадром. Я побажала терпіння і, знаєте, такої домашньої підтримки. Підтримки не тільки з боку чоловіка, а з боку всієї сім'ї. Бо це то, що треба, і це то, що має бути в перші дні.
Першими у дві тисячі двадцять шостому році у Хмельницькому народилося двоє дівчаток. Одна з них з'явилася на світ у міському перинатальному центрі у перші хвилини новорічної ночі, а друга народилася у обласному перинатальному центрі, розповідає чергова лікарка центру, акушерка-гінеколог Ольга Гонтар.
Народилася в два п'ятдесят п'ять здорова дівчинка, три триста вісімдесят п'ять вагою, зростом п'ятдесят три сантиметри. Наразі батьки перебувають на сумісному перебуванню разом з дитинкою, всі щасливі, здорові.
Підтримати Ірину та її чоловіка до центру прийшла її молодша сестра Тетяна. Каже, ця новорічна ніч була особливою для її родини.
Ми цю нашу квіточку чекали вже дуже давно. Ця ніч пройшла нам дуже важко, бо пологи були важкі, ми постійно були на зв'язку з батьком дитини. Перше, що він мені скинув, це написав мені дівчинка і скинув її крик. Тоді вже ми всі заспокоїлися. Коли я побачила свою племінницю, то я зрозуміла, що вона схожа на свого татуся. Дякуємо військовим, що в цю ніч ми пережили її, слава Богу, в пологовій залі, а не в підвалах.
За добу у Хмельницькому народилися п'ятеро дівчаток і один хлопчик. Зокрема, дві дівчинки та один хлопчик з'явилися на світ у міському перинатальному центрі. Про це повідомила медична директорка Вікторія Яник. Та троє дівчаток народилися у Хмельницькому обласному перинатальному центрі. Про це розповіла чергова лікарка Ольга Гонтар. Наталія Паляниця, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.